Їх в траві багато, люблять працювати, будівельники малі роблять хатку із землі. Це, дітки, мурахи. Вони дуже організовані, працьовиті і витривалі. На землі існує дуже багато різних видів мурах. Живуть вони виключно групами чи колонами. У групах виділяють три типи особин – самки, самці і робітники. У мурашиної сім'ї одна або декілька маток. Це велика мураха, яка відкладає яйця і живе до двадцяти років. Живуть мурашки в гніздах, які самі і споруджують. Будиночки можуть бути в ґрунті, в корі дерев, під каміннями. Лише деякі види будують мурашники. У природі мурахи відіграють важливу роль. Вони розпушують, перемішують і удобрюють ґрунт, прискорюють процеси розкладання мертвої деревини, переносять насіння рослин і є незамінними ланками кількох важливих харчових ланцюжків. Мурахи є символом працьовитості. Тож сьогодні, дітки, наша математика пройде в колі цих маленьких трудівників. Не забувайте натискати на паузу при виконанні завдань. Порахуйте, будь ласка, скільки яєць принесла кожна мураха. Молодці! А тепер будьте уважні. Приклади з комашками. Кожна цифра відповідає комахі. В цьому прикладі один – це мураха, три – зозулька, п'ять – бджілка. Знайдіть правильні відповіді.
А зараз згадайте, будь ласка, як правильно писати цифри і запишіть їх у свої зошити. Так як мурашки люблять весь час щось носити та переносити, вони запропонували нам ось таку гру. Приготуйте, будь ласка, палички або сірники, тільки запитайте у батьків, і кришечку. Обводимо цю кришечку на білому аркуші. Вирізаємо цей круг. На кришку приклеїмо двосторонній скотч. Малюємо веселе обличчя та приклеюємо до нашої кришки. А тепер спробуйте викласти чоловічка за схемою.